Для оформлення нового закордонного паспорта у зв'язку зі зміною прізвища у випадку одруження, розлучення або з інших міркувань, вам перш за все необхідно звернутися до територіального органу Державної міграційної служби України за місцем вашого проживання в Україні з заявою про оформлення нового внутрішнього паспорта громадянина України на нове прізвище. Після того, як вам буде оформлено новий внутрішній паспорт на нове прізвище, ви можете подати клопотання про оформлення нового закордонного паспорта до закордонної дипломатичної установи України, після чого невідкладно починається процедура оформлення нового закордонного паспорта. А також документи, які підтверджують факт вашого перебування на території Сполучених Штатів або дозвіл на таке проживання. Це може бути договір оренди житла, зелена карта, дозвіл до роботи, навчання, стейтменти з банку за кілька останніх місяців або оплата комунальних послуг. Оплата консульського збору за оформлення нового закордонного паспорта має бути надана у вигляді двох маніордерів: один на суму сто сорок доларів, другий на суму двадцять доларів, виписані на Consulate General of Ukraine in Chicago.